Це цікава інформація, але все ж таки ми збиваємо безпілотники над своєю територією, але не збиваємо військові літаки. Це для того, щоб не сприяти ескалації конфлікту. Чому це відбувається?
Тут ситуація трошки інша. Літаки та вертольоти, які заходять на територію України з боку Російської Федерації, виконують визначений алгоритм дій, тобто вони заходять на територію України на гранично низьких висотах, виконують визначений перелік завдань, причому є інформація про те, що вертольоти та літаки заходять на вглиб території України на десять-п'ятнадцять кілометрів. Після виконання визначених завдань вони повертаються на територію Російської Федерації з набором висоти. Тобто у нас немає технічної можливості за, завчасно попередити ці заходи на територію е, України. Але е, враховуючи той факт, що сили АТО – це достатньо гнучкий інструмент в реалізації е, заходів щодо протидії тим чи іншим заходам, які застосовують бойовики та їх е, приспішники з боку Російської Федерації, то наразі і ця проблема згодом буде вирішена.